Всі дома провірили, давай в цей зайдемо останній.
Пішли.
Провіряйте за мною.
Розряд! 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 Ай, чорт!
Іди туди, а я сюди. Так. Так, тут може бути запись.
Я вчений, і мене вкусив зомбі. Так що, якщо ви чуєте цей запис, я розкажу, де знаходиться ін'єкція. Я закопав її коло лабораторії під деревом номер. Ох, чорт. Чорт, вони вже тут. Ні, ні!
Віталік, допоможи.
Що? Іду. Матір Божа. Зараз чистю той дом, може, там щось знайду. Відкритий. Хорошо. Це сюди. Є скільки пушок. Це мені ж хватить нормально. Патрони, повна обойма.
Ти хто? Хто ти? Ти хто?
Я виживший. А ти хто?
Я теж.
І потім Ігора вбили.
О, чорт. Якщо хочеш, забирай це оружие.
Дякую. Я поки піду на охоту.
Та я з тобою, будемо разом виживати.
Хорошо.
Це один з лабораторії!
Ти вбив зомбі?
Ну да, ідемо в лабораторію подивимося.
Ну, пішли. Так.
Так, що тут у нас буде?
Так, поки.
Ну да.
Знаходиться ін'єкція. Дерево номер.
Що? Антидот під деревом? Ідемо шукати. Ні.
Ай!
Чорт! Ти хто такий?
Я виживший, а ти хто?
А ти що, не бачиш? Тоже виживший. Ти хотів шукати антидот під деревом?
Да.
Я вже тут всі дерева вскопав, тут пусто. Це обманка, чорт. Ай.
Що ти тут робиш?
Мене ранили.
Хто?
Виживший якийсь.
А він де?
Я не знаю, десь втік.
Ладно, йдемо за бінтами. Давай на
А пушку. Пушку я візьму. Я дуже. Ай!
Хто там? Вроді чисто. Давид сюди. Це вода можна тут?
Ну, вроді не замітили.
Ти жити будеш, ти лежи, а я піду зараз поїм щось. Бо то цілий день не їм нічого.
Так. Що це в мене? Телефон. Може, там якась запись, я можу пошукати. Пусто, нема нічого.